Всім по привіту, ви на каналі Бджолина Родина. Сьогоднішня тема відео відповідь на коментар одного з глядачів. Нарешті дійшли руки записати, знайшовся час, можливість записати дане відео. На початку відео теж хочу висловити подяку всім глядачам, підписникам. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Отож, всім велике дякую. Так, прийму димар, бо трохи в очі щось він димить мені. <clears throat> Отож, один добродій, Никодим Карпенко, звертався до мене в коментарях, таке запитання задавав. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, послідовність постановки корпусів чи магазинів в розріз чи ні? І чому саме так? За ваші результати то дуже достойно. В нас на Дніпропетровщині ми з дружиною вже 700 літрів сиропу дали. Все повимерзало, а ріпак не сіяли. Гірчиця взагалі повний нуль. Отож, шановний Никодим, зараз ми спробуємо розібратися в даній темі. Надам вам відповідь. Я почну з останнього, що в мене результат більш-менш достойний. Ну, взагалі, я з вами можу погодитися, але чи повністю мене влаштовує такий результат, який я отримав по медозбору, то відверто скажу зразу, що ні, не влаштовує, можна було набагато краще, але так як ми працювали цього року в специфічних погодних умовах, то загалом я з вами погоджуюсь. В певний час я вже навіть і ні на що не розраховував, розраховував залишитися просто-напросто з бджолою. Там, як цього я досяг, то вже окрема тема для розмови, але ну, розумієте, до чого я веду, що, наприклад, <clears throat> для когось це може бути задовільний результат, для когось це взагалі ні про що і так далі. Ну, так, якщо там порахувати кількість задіяних сімей, що була ну, кількість задіяних сімей на медозборі, то там вийшла середня продуктивність десь близько 20 кг. Але якщо ми сюди ще приплюсуємо ті сім'ї, які, ну, не були задіяні в медозборі, а там були залишені на основному точку для матковивідних справ, то ця продуктивність вже буде на порядок нижча. Але загалом, як то кажуть, аби не хуже. Чомусь оце говорю вам, розказую і згадав Згадав слова одного італійського скульптора, художника, видатного діяча епохи Відродження. Був такий Мікеланджело Буонарроті. Так ось, в одному зі своїх висловів він говорив такі речі, що найбільша небезпека для більшості з нас полягає не в тому, що наша ціль занадто висока і ми її інколи не досягаємо. А більша небезпека полягає саме в тому, коли наша ціль занадто низька і ми її досягаємо, не докладаючи зусиль. Ну, якось так. Цілком погоджуюся і якби працюю в такому напрямку, що ну, завжди ставлю собі наперед амбіційніші плани, задачі амбіційніші, і вже по факту потім аналізую, чого я зміг досягти, чого ні. Отож, це що стосується кінця відповіді. Перейдемо до самого головного, чому ну, особливості постановки корпусів і розширення. Отож, ми маємо відмотати наші справи на початок весни, коли в нас сім'ї там виходять з зимівлі, і виходить, що <clears throat> сім'я має там певну силу, наприклад. Що робиться? Проводяться там певні роботи, скорочення гнізда, утеплення, забезпечення медовим кормом, медом бджіл або медова сита, загалом стимуляція яйцекладки матки. Коли ми доходимо вже до повного корпуса, у нас бджола, ми бачимо вже бджоли, ми дійшли до повного корпуса, 8 рамок, вже бачимо, що бджола починає провисати на нижніх брусках. Далі відбувається розширення сімей по методу Демарі. Що це собою являє? Береться там другий корпус, в нижньому корпусі ми знаходимо матку, ми її залишаємо в нижньому корпусі. Вона відділяється ганеманівською решіткою. І знайшовши матку, ми її залишаємо на тій рамці, щоб її не винести доверху. Решту розплідних рамок я то намагаюся піднімати розплідні рамки, які ну, більшості з печатним розплодом, але інколи буває, там може бути і частина відкритого. Тож частину розплоду ми підіймаємо в другий корпус, в нижньому корпусі залишається матка, вона в нас відгороджується ганеманівською решіткою. Сюди в верхній корпус ми можемо давати сушнину. Якщо сушнини немає, ми частково даємо вощину. В нижній корпус так само. Якщо нам потрібно, якщо я бачу, що я там не встигаю, там, ну, вже якби впритик іду по нарощенні сім'ї до медозбору весняного, Я стараюся їм все-таки в нижній корпус дати сушнину, тому що це якби виходить, що матка буде скоріше відсіватися. Таким чином ми можемо мати там швидші оберти там в розвитку сім'ї. Далі виходить, що ми підняли частину розплоду печатного доверху, там матка отримала додатковий простір і продовжує працювати далі. Інколи теж хочу зазначити, що інколи бувають випадки, що якщо десь трошки більше ми розширили сім'ю, інколи тут в верхньому корпусі сім'я може пробувати тягнути свіщові маточники. На початку своєї діяльності я особливо цьому приділяв увагу, там я їх зривав, але в подальшому я просто-напросто замітив, що ті маточники, вони через певний час, вони якби вже ліквідовані самою сім'єю. Тобто, виходить, ми трошки їх смикнули, розширили, вони, як то почули осиротіння, починають тягнути, але потім все-таки відбувається, що ну, сім'я розуміє, що матка таке на місці, вона сама ліквідовує ті маточники. Верхній льоток у нас закритий. Це нам такий метод розширення нам дає те, що я можу молоду бджолу, яка виходить з печатного розплоду, я їх можу з легкістю розосередити по вулику всьому. І таким чином якби відтягується там, ну, ройовий настрій. Тому що бджола, яка вийде в верхньому корпусі, вона поступово там по мірі свого зростання, вона буде змушена пройти через нижній корпус, вже далі облетітися і так далі. Якщо цього не робити, в своїй практиці я таке, ну, це зумовлено особливостями мого регіону, тобто слабка медоносна база, особливо весняна. Якщо цього не робити, просто накидати верхній корпус без підняття розплоду через ганіманівську решітку, бджола все-таки буде зависати в нижньому корпусі, сюди неохоче підійматися. Коли вже там буде занадто переповнене, вони зможуть підійматися, то тоді вже й настане ройова пора. Таким чином, в моєму регіоні, з моєї практики, ройовий стан просто, ну, в будь-якому випадку станеться, якщо не підіймати розплід. Таким чином я розосереджую бджолу, бджола якби Розосереджується по всьому гнізду, це сприяє тому, що відтягується ройовий настрій в сім'ї. Далі, чому стоїть тут ще магазин? Все банально просто, коли я вже дійшов до весняного взятку, я сім'ю вивів на весняний взяток, і я там оцінюю потенціал сім'ї приблизно. І от я бачу, що їм три корпуса на певний час буде якби забагато, але два корпуса мало. Тому в розріз ставиться ще один магазин. Це якби щось середнє. Зазвичай там потім потім сім'я і має вже потенціал на три корпуса, але вже в той час я роблю протиройові відводки. Тому я докидаю тільки магазин, а не корпус. Ну і загалом там оцінюється потенціал сім'ї, і там зазвичай, там, якщо я працюю на весняному медозборі з ріпаку, то я зазвичай стараюся бджолу підвести, пасіку підвести безпосередньо до самого медозбору, тому що якби там вже відстань в 1,5 кілометра, це вже якби значною мірою буде впливати на продуктивність. Тому, оцінюючи потенціал сім'ї і близькість до розташування медозбору, я таким чином оцінюю, що от дана сім'я, вона може принести більше, ніж там, наприклад, вісьмирамковий корпус меду. Тому додається ще магазинчик. Це та ситуація, коли три корпуса якби й багато в певний час, а два замало. Потім тому підкидається 145-й корпус, далі там сім'я вже й має потенціал на три корпуса, але вже в той час я роблю протиройові відводки, і тому оце буде, ну, в моєму випадку це стає зазвичай в самий раз. Тому от такі справи, як то кажуть. Зазвичай там я взагалі там працюю, основний спосіб розширення — це метод Демарі, способом підйому бджоли доверху у верхній корпус, і поступово там вже бджола виходить, товарний мед, який поступає у вулик, розплід виходить, і ті ячейки, де розплід вийшов, відразу підливаються медом, якщо є взяток. І отак. Ну, зазвичай я звертав увагу, що при такому більш слабкому взятку, то в першу чергу бджола заливає стільники ті, де був розплід. Розплід виходить, бджола їх підливає, а вже потім аж там за мірою заповнення цих стільників, вже далі там може відбудована вощина підливатися, і далі вже там в останню чергу там Соти підливаються ті, які трутневі, скажімо так. Але, наприклад, при дуже такому потужному медозборі, то вони, в принципі, заливають все підряд, там, без розбору. Так що так от. Далі ось ми вже відпрацювали, зроблені протиройові, відпрацювали ми на медозборі з ріпаку, зроблені протиройові відводки. Матки вже на даний час у нас облетілися в основних сім'ях, які ми підсадювали в маточниках. Сім'я знову починає працювати, там розвиватися, але на даний момент сім'ї просіли. Просіли тому, що в певний час вони були безматочні і якби створився такий певний безрозплідний період. Тому на даний час сім'ї попросідали, але матки вже починають засівати. Поступово ми будемо теж підіймати у верхній корпус розплід і таким чином готувати сім'ї до медозбору соняшнику. Чи вийдуть всі сім'ї самотужки, там наберуть сили до медозбору з соняшнику, це вряд чи, але хочу зауважити, що цього року там у нас багато протиройових відводків, це з кожної сім'ї, тобто скільки сімей на цьому точку, то тут і стільки протиройових відводків. Якщо сім'ї не будуть виходити, я буду оцінювати далі якби силу сімей, котрі не будуть виходити в достатній силі на медозбір, вони будуть підсилюватися за рахунок отих протиройових відводків. Здавалося б, дивно, зразу я їх якби забрав у відводок, а далі буду давати в цю сім'ю. Але що тут зробиш? Такі умови, мушу так викручуватись. Спочатку прослабив, потім підсилювати, але одне діло, що коли прослабив і в тебе є їх підсилити, чим на медозбір, на головний взяток. А інша справа, що вони все одно просіли із-за того, що пороїлися, і в тебе, на жаль, немає чим підсилити. Так що так от. Згодом ще на каналі покажу, як я роблю такі відводки. Ой, як я буду об'єднувати основні сім'ї з відводками, як ми будемо ці сім'ї розширяти і так далі. Загалом, теж, чому я використовую ще 145-ту, це теж такий аргумент.
вагомий в мене є, що в цих стільниках 145-х я якби матку не пускаю працювати, в них розплід не виводиться, тому вони завжди світленькі. А як відомо, світлу сушнину не потрібно багато зусиль, щоб зберігати від воскової молі. Тому певний такий запас її був побудований і зберігається вона без проблем. А на медозбір там якби вже готові стільники, це хороша, скажімо так, добра заявка на успіх. Загалом на 145 трошки важко будувати, але, наприклад, на головному взятку в такій конструкції вулика, там, якщо я кидав в розріз 145-ту вощину, відбудовувалася буквально вмить. І ну, буквально за кілька днів відбудовувався отакий магазин восьмирамковий. Буквально 2-3 дні і стільники відбудовані. Так що найлегше мені вдавалося на головному взятку їх будувати. А так як вже в мене є їх відбудований запас, зберігати їх легко, воскова міль їх зазвичай не чіпає. І мається такий золотий запас. Так що, якось так. Сподіваюсь, що я вам відповів на ваш коментар. Якщо будуть ще якісь неточності, задавайте питання в коментарях. Спробую відповісти, пояснити, чому так, а не по-іншому. В кінці відео хочу подякувати всім за увагу. Всього бажаю найкращого всім. До зустрічі, пока.